Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розказати вам один секрет при роботі з повітряним пластиліном. Це інструменти. Я глибоко переконана, що якщо у вас зовсім немає жодного інструмента, у вас нічого не вийде у ліпленні. Я дуже люблю такі пластикові кришечки. Або замість них можна ще використовувати старі упаковочки від дисків. Для чого вони? Ви це зрозумієте в процесі ліплення дуже яскравого льодяника, кавунчика. І так, що ми робимо? Нам потрібні ось такі кольори. Чотири кольори. Для шкірки, для проміжної, проміжного шару і червоний. Ми готуємо собі три кульки. Зелена куля буде найбільша. Дістали, закрили пакетик. Добре закрили, щоб туди повітря не проходило. У мене він трошки вже підсох. Трошечки я його пожмакаю, пожмакаю. Скатаю кулю рівнесеньку, твердими долоньками. Рівненька куля. Світло, світло-блідо-салатовий. Трошки меншу кулю катаю. Бачите? Рівненька, але трошки менша. Пакетики обов'язково закриваю. І червоний соковитий колір. Це, звичайно, буде ще менша куля. Для м'якоті апетитної. Катаємо, катаємо рівненько, щоб ми бачили, що кулі у нас різного розміру. І тепер ці відкладаємо. Беремо найбільшу кулю, кладемо, беремо нашу кришечку, і, або кришечку, або від диску, і натискаємо. Дивіться, як вона розплескується. Завдяки тому, що кришечка прозора, ми бачимо, що ми робимо. Беремо меншу кулю, кладемо всередину і натискаємо. Дивіться, як красиво. Беремо паличку, у нас же ж буде, нагадую, льодяник. Поклали паличку, а всередину найменшу соковиту червону кулю. Подивіться, який льодяничок у нас вийшов. Але це ж не все. Можливо, хтось не здогадається, що це кавунчик. Що нам потрібно? Звичайно, нам потрібні зернятка. Ми їх швиденько створюємо і кидаємо у нашу м'якоть. Ми їх багато не будемо, трішечки. Не робіть отак, не тягніть чорний пластилін над своєю роботою. Робіть зерняточко подалі від роботи, тому що може утворитись така нитка, яка забруднить всю вашу роботу. Ми детальку зробили окремо і тільки тоді кладемо. Хочемо, можемо заключний етап зробити, знов притиснути. Позакривали все і льодяничок готовий. Хай висихає він в такому положенні і потім буде радувати вас і дитину. Створюйте шедеври, до нових зустрічей!